Доброго дня, любі діти! Давайте з вами відгадаємо загадку. Узори вишиває без голки і без нитки, улітку спочиває, а взимку дуже рідко. Шкода, що ці узори на сонці тануть скоро. Так, дітки, це мороз. Прийшла зима, красуня мила, в неї плаття сніжно-біле, черевички з кришталю. Дуже зиму я люблю. Прийшла в засніженім уборі, сяють очі, наче зорі. Щоб твоє побачить личко, дзеркало зробила з річки, білі коси розпустила, землю лагідно укрила. Хай спочине до весни і чарівні бачить сни. Малята, а за що ви любите чарівну зимку? Звичайно, що за зимові розваги. Взимку дуже весело діткам та радісно. Взимку мороз радує нас своїми візерунками на віконечках. Не було ще жодного разу, що були однакові візеруночки. Кожного разу нові і нові. Давайте з вами виконаємо пальчикову гімнастику. Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає. Похитали ручками. Зима холодна наступає і шубку зайченя міняє. Двома пальчиками показуємо. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Ритмічно потерти долоні одна об одну. Я пропоную вам, малята, намалювати зимовий візерунок. Малюватимемо клеєм та манкою. Для роботи нам знадобиться клей П В А ось таким пинтиком, кольоровий папір синього кольору та манка.
Це дуже-дуже цікаво та творчо. Клей залишає такі цікаві відбиточки. Жодного однакового візерунку ще не було на віконечку. Як зима та мороз не творив, все рівно вони відрізняються один від одного. Не хвилюйтесь, що вийде не так. В кожного виходить по-різному. Чарівник мороз на вікнах. Малюємо так, як малює наша ручка. Різні візеруночки. Не хвилюйтесь, дітки. Малюємо будь-як хто, за бажанням. І кружечки, і викрутасики, і хвилькою, і сніжинкою. То як бажає, все рівно вийде дуже-дуже гарно. Не потрібно, щоб було однаково в кожної дитинки, тому що мороз на вікнах малює по-різному. І гілочку від ялиночки можна намалювати, і крапочки. Ось, ось такі викрутасики. Малюємо весь-весь аркуш, змальовуємо. Уже получається гарно, так, дітки? Ось так в нас получилося. Погляньте, як блищить. Якщо вам подобається, можна і так залишити, тільки що просох клей. Нам потрібно взяти манку, манну крупу. Ця манка, що мама вам кашку варить, улюблену вашу, і засипати ось наші візеруночки з клеєм. І побачимо, що у нас получиться. Це дуже, дітки, просто. Не важко це зробити.
Висипаємо залишок нашої манної крупи і погляньте, що получилося. З нетерпінням чекаю і на ваші зимові візерунки. Ще можна погратися з манкою, намалювати пальчиком різні візеруночки. Давайте спробуємо. До зустрічі, малята!